Огляд москітної сітки Плісе, частина друга. Ще один великий плюс сіток Плісе – можливість виготовлення їх великих розмірів. Якщо була б потреба виготовити сітку плісе на весь проєм, це було б не проблема. Максимальні розміри однієї стулки можуть досягати висоти до 3 метрів та довжини до 6 метрів. Або навіть більше, якщо це двостороннє відкривання. Зверніть увагу ще на одну деталь. Ця сітка не потребує горизонтальних перетинок для жорсткості. Зазвичай у дверних сітках ця перетинка обов'язкова на рівні 600-800 мм. Полотно цілісне, перемичок немає, песика видно гарно. У повсякденному користуванні вона легка, не потребує особливого догляду, не боїться пилу чи вологи, не провисає з часом. Ви просто відкриваєте і закриваєте її стільки разів, скільки потрібно, без жодного дискомфорту. Її конструкція настільки зручна, що користуватись нею легко навіть дитині. Полотно сітки перешкоджає не тільки комахам, воно також частково стримує пилок, що стане порятунком для алергіків у період цвітіння.
Підписуйся на Welarum, щоб не пропустити наступну частину.